Піднятися, зібратися і працювати далі після обстрілу градом це, це дуже важко. Будучи тут навіть при виконанні бойових завдань, я прямо звідси можу створити рапорт. Мені не потрібно нікуди їхати. Я зайшов, ввів пароль, склав рапорт буквально за одну хвилину і все готово. Ми стали однією з кращих бригад по застосування армія плюс. Зараз вже на цей момент оброблено приблизно 2000 тисячі електронних рапортів. Минулого тижня подав рапорт на одруження. За 48 годин мені було погоджено. Наразі чекаю, чекаю в суботи, буду одружуватися. Дізнався, що можна подати рапорт на оздоровчі. Подав рапорт 4-го числа цього місяця, 9 числа вже його підтвердили. І не треба їхати за скільки там кілометрів до тої строєвої, до того штабу. На середній від батальйону не такі всі молоді, але свої один одному допомогли. Плюс додатки в армії, плюс етелідорожні квітки, це, наїв, квитки, це і, багато цього ж. Досить активно використовую додаток, коли заїжджаю на заправку, там є дисконт, е, скидки різні. І це дійсно комфортно і головне приємно використовувати. Зараз додали дуже круті навчальні матеріали, так для себе трішки почитав, і там все дуже гарно, зрозуміло і просто викладено.